Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас ранок 8 липня 2024 року. І це 866-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І як завжди, ми ранок розпочинаємо з огляду мапи бойових дій та тих локацій, де відбувалися або успішні просування російських окупантів з загрозою для наших позицій та розвитку тактичної та оперативно-тактичної ситуації, або навпаки, Сили оборони України. Вони не тільки мужньо тримали оборони, а окрім всього іншого, і системно контратакували. Станом на ранок понеділка я можу сказати те, що росіяни значно активізувалися по Лимано-Куп'янській вісі. В принципі, саме про це ми напередодні в неділю говорили з Костянтином Машовцем під час запису нашої спільної передачі, і яка була присвячена подіям за місяць та прогнозам на місяць наперед. І, відповідно, деякі прогнози, які робилися під час цього запису, вони поступово, крок за кроком, на жаль, але втілюються. При цьому, на жаль, саме як негативні, але не на жаль, і деякі позитивні. Якщо хочете дізнатися більше, можете переглянути посилання, яке з'являється зверху у цьому відео. А зараз безпосередньо Лимано-Куп'янська вісь. І тут дійсно російські окупаційні війська мали просування в районі села Піщане. Після того, як вони окупували Крохмальне і мали успіх в районі Табаївки та Берестове, було зрозуміло, що їх напрямок прориву до річки Оскіл, він не буде якось довгостроково виглядати, вони будуть максимально прискорювати ці події, тому що вони зараз зацікавлені у тому, щоб прискорювати майже всі ті події по лінії боєзіткнення будь-якою ціною, а ціна їх – це людське життя, це їх особовий склад, вони ним нехтують від слова взагалі. Тому цього м'яса в них достатньо, щоб здобути максимальні результати до кінця літа. І цей процес розпочався в районі безпосередньо Лимано-Куп'янської вісі. А в районі Піщани працюють підрозділи російської групи військ «Захід», і саме вона зараз спрямувала свій удар та прорив до річки Оскіл. Окрім всього іншого, треба зауважити, що російські окупанти, вони намагаються діяти майже по всій Лимано-Куп'янській вісі, і безпосередньо для них є важливою Макіївка також. Після того, як росіян на Лиманському напрямку, де діють підрозділи групи військ «Центр», Змогли Сили оборони України відтіснити від лінії Зарічне, Ямполівка, Терні, Невське, особливо саме в районі Терні, де було значно розширено нашу зону контролю, а росіяни переключилися більш на північні напрямки і намагаються прорватися через Жеребець, річку Жеребець, використовуючи напрямок через Макіївку. На жаль, в районі Макіївки в них є ситуативні успіхи, вони зайняли декілька позицій. Основною їх позицією є Макіївська школа, і вони її використовують для подальшого розвитку своїх штурмових та наступальних дій. Хоча, в принципі, на Лиманському напрямку у росіян якихось глобальних успіхів не спостерігається. В першу чергу, я вже казав, що вони не мали можливості вийти на річку Жеребець саме по лінії Зарічне, Ямполівка, Терні. А окрім всього іншого, в Серебрянському лісоводстві, яке також відноситься до зони відповідальності групи військ «Центр», вони також не змогли реалізувати найбільш якихось ефективних дій, в принципі. Отже, продовжуємо далі. І, звісно ж, це Покровський напрямок. Російські окупаційні війська на Покровському напрямку мали за останню добу декілька успішних просувань. Перш за все, з Соколу вони мали можливість просування в районі Євгенівки, а також частково деякі їх штурмові підрозділи змогли вийти, на жаль, вже на лівий берег річки Вовча. Тобто це зафіксовано. Деякі підрозділи росіян <clears throat> знаходяться по лівому берегу річки Вовча, яка і є їх метою. Основна їх мета – це вихід на лівий берег річки Вовча, Карлівського водосховища, а також перерізання траси 0504. Окрім всього іншого, вони мають можливість створювати північний фас, північне охоплення одного з основних наших укріпрайонів в цій локації – це Новоселівка перша. Отже, найближчим часом росіяни, скоріш за все, будуть намагатися охопити повністю Новоселівку першу з півночі та з півдня. Це якщо робити правильно. Якщо робити неправильно, як вони роблять в більшості випадків, то вони будуть її штурмувати в лоба. І, в принципі, частково це вже починає відбуватися.
На жаль, росіяни намагаються вже штурмувати саме в лоба східну частину Новоселівки по вулиці Миру. І за урахуванням того, що в них знаходяться в цій локації найбільш боєздатні підрозділи мотострілецькі бригади з групи військ «Центр», а також вони підсилені 90-ю танковою дивізією, особливо, ну, переважно 90-та танкова дивізія сконцентрована в районі Яснобродівки, але оскільки вони вже тут вирішили свою бойову задачу, називаємо це так, вони можуть і підсилювати дії безпосередньо і на Новоселівці перші. Північніше, ми вже давно нічого не чули, що відбувається на північному флангу від 0511, а тут відбуваються штурмові дії в районі Лозуватського. Навіщо їм це? Ну, в принципі, саме по собі просування це є обов'язковим для окупантів. Їм треба окуповувати території. Але в даному випадку я вважаю, що їх такий досить серйозний тиск, який зараз відбувається на Лозуватське, він пов'язаний з тим, що воно знаходиться на південь від Воздвіженки. Вирогідніше за все, вони будуть намагатися охопити Воздвіженку також по південному фасу. Тобто вони будуть намагатися і просуватися по північному узбережжі Торецька і фактично таким чином створити, ну, максимально несприятливі умови для ведення оборонних дій Воздвіженки. Бо якщо ми говоримо про просування по північному флангу через Баранівку, наприклад, то тут знову ж таки є природня перепона, яка і є захистом для Воздвіженки з півночі. Росіяни будуть робити акцент саме на південному охопленні Воздвіженки і потім, окрім цього охоплення, розпочнуть, як і завжди, прямі атаки в лоба. Мета, звісно ж, як я завжди казав, перерізання 0504. Негативні також новини надходять з торецького напрямку, з торецької агломерації, де росіяни розпочали досить інтенсивні бойові дії, які охопили одразу декілька локацій в Торецьку. І це вже міські бої, це бої, які відбуваються в північному. Треба зауважити, що у росіян в північному і в принципі по східному напрямку, в східному секторі від торецької агломерації, ну, м'яко кажучи, не дуже такі оптимістичні показники, як для нас, просування. Справа у тому, що просування російських окупантів – це середні нормальні зважені просування, це десь приблизно 100 метрів на добу. І при цьому вони на кожні ці 100 метрів повинні втрачати по будь-якому напрямку, на кожні 100 метрів вони повинні втрачати не менше однієї роти. А в найкращому випадку це просування їм може коштувати 2 та навіть 3 роти. У випадку з торецькою агломерацією росіян середньостатистичне просування за весь час початку цих наступальних дій становлять 200-300 метрів, інколи навіть і більше. При цьому вони мають значно менші втрати. Чому? Тому що їм дуже швидко вдалося вийти з меж польових боїв, які б відбувалися саме в польовій зоні в районі Шум по трасі 0516. Вони не відбувалися той строк, який могли б. Тут була від лінії боєзіткнення відстань трохи більше, ніж 2 кілометри, а по фронту це більш ніж 5 кілометрів. І на це росіянам могло б знадобитися набагато більше часу для просування. Все відбулося навпаки. Зараз розпочались міські бої. Міські бої вже ведуться безпосередньо, як я і сказав, північному. Росіяни мають контроль над східним сектором, східними вулицями по Дружбі. І можна говорити про те, що Нью-Йорк росіяни не тільки контролюють, тут не показано станом на зараз на цій мапі, але росіяни контролюють саме південні околиці Нью-Йорку, і вони одночасно намагаються просуватися, і, на жаль, треба це констатувати, в них є успіхи просуватися з східної та західної сторони Нью-Йорку. Тобто вони діють, ну, скажімо так, в даному випадку збалансовано використовуючи свої ударні можливості. Тому ситуація достатньо небезпечна і проблематична. Далі Часів Яр. Російські окупанти після захоплення сектору Канал, хоча вони контролюють станом на сьогодні не повністю весь сектор Канал, вони мають можливість контролю повністю закріплення на його східних околицях, східних вулицях, а також вони мають контроль саме по перехрестю Кошового та Образцовій вулиці. Ось саме тут і закінчується їх контроль. Далі це ситуативні позиції, які не можна казати, що вони повноцінно контролюють і мають вихід для повноцінного форсування каналу Северський Донець. Отже, для росіян канал є, по-перше, так, зоною, яку вони змогли зруйнувати вщент, але при цьому дуже важко з нього проводити зараз наступальні дії, бо воно все прострілюється. І вони там дійсно опинилися як на розкритій долоні. Що вони зараз роблять? Вони підсилили тиск на Калинівку. В них звільнився ресурс, оскільки за канал не треба вести якісь масштабні бойові дії, вони ресурс <clears throat> перерозподіляють на Калинівку, а також південь. Для них, як ми розуміємо, важливо створити умови охоплення Часового Яру з півночі, а також з півдня. Знову ж таки, учора під час зустрічі з Костянтином Машовцем на Oboz.ua і нашого зведення за місяць, ми говорили про те, що для Часового Яру є проблемними трубопроводи, якими можуть на півдні використати росіяни для того, щоб зайти на канал Новий без форсування природньої перепони Сіверського Донецька. І тому треба звернути увагу на саме цих комунікаціях. Росіяни неодноразово це вже робили. Вони це робили в Авдіївці, вони це зробили нещодавно в Торецьку, в торецькій агломерації. І, в принципі, те, що вони будуть відмовлятися від такого прориву Часового Яру, я думаю, що ні. Тому впевнений, хлопці, які захищають Часів Яр, вони в курсі всіх подій, і їм не треба нагадувати про небезпеку та підступність ворога. В принципі, ось такі новини. Тиждень починається, ну, м'яко кажучи, не оптимістично. Але, тим не менш, усі ці події, вони, не можна сказати, що не були передбачувані. Про них говорили. І ці події є наслідками того, що росіяни намагаються якомога швидше та якомога більше захопити територію України. Ми зараз не говоримо про якийсь жах, кінець світу, обвал фронту. Ні. Все, що відбувається, це процес прискорення використання того чи іншого ресурсу, який є в наявності у ворога, тому що він розуміє, що до кінця цього року використовувати в таких масштабах цей ресурс він не зможе. А Україна буде отримувати, отримувати і продовжувати отримувати все необхідне для того, щоб чинити спротив та знищувати саме цей російський ресурс. Отже, в принципі, для росіян те, що вони зараз роблять і намагаються максимально активізуватися, це їх гра ва-банк. Це останнє, що вони можуть зробити в 2024 році перед тим, як будуть виснажені настільки, що в 2025-му повторити ось такі наступальні дії масштабні з захопленням. Ну, як масштабні? У порівнянні з 22-м роком? Ні, не масштабні. Але станом на зараз, так, вони просуваються і намагаються нав'язувати мирні перемовини на умовах тих меж, тих ліній фронту, які існують станом на зараз. Тому для них важливо захопити якомога більше, щоб диктувати свої умови з максимально найбільшою кількістю захоплених територій. Наша мета не така, наша мета зовсім інша. Наша мета виснажувати, продовжувати їх виснажувати. І саме у цьому і питання, що усюди, по кожній локації, це виснаження повинно бути однаковим. На сьогодні на Oboz.ua я закінчую свій огляд мапи бойових дій. Буду вам вдячний, якщо ви поставите лайк, якщо ви підпишетесь та клікнете на дзвоник. І не забувайте, що кожного дня, коли робиться огляд мапи бойових дій, ви можете в коментарях залишити своє питання до мене, і я відповім на нього вже наступної суботи. Це традиція, вона незмінна. 10 найцікавіших питань отримують свої відповіді. На сьогодні все. І, як завжди, слава Україні, слава нації!